Вітаємо, друзі. Це сніжно-дощова арена Львів. Незрозуміло, як описати погоду останніми днями в Україні. Це і дощ, і сніг, і мороз, і розмерзається воно. І все це наш осінній, пізно-осінній футбол. Сьогодні точно не до погодних розмов, оскільки зустрічаються одні з лідерів чемпіонату і команди, на протистояння яких дуже-дуже цікаво сьогодні буде подивитися.
Насправді у нас ось ця от частина чемпіонату надзвичайно цікава. Андрій і Минає. Тобто гарні перші тайми їм зазвичай не властиві. Ось намагаються вони це все перекреслити сьогоднішнім поєдинком і гарна загострююча передача.
З тим, щоб його відловити.
І ось ми дивимося на повторі, як дійсно першим на м'ячі був. Це переводить на ліву бровку. Ця передача не доходить до Макуана, але другий м'яч підбирання залишається за Поліссям.
Макуана з м'ячем. Дуже цікаво сьогодні, як він протистоятиме Коноплі. Обидва дуже швидкі футболісти. Тим часом конголезець пробиває. Стелить м'яч у руки Різнику. Ну, це швидше бонус для воротаря Шахтаря. Відчути м'яч, відчути після удару суперника, але при цьому не мати особливих.
Знову ж за втраченими очками йде якраз на лідерській позиції. Разом з Дніпром 1 Судаков, удар від нього по воротах.
Розкатали цю атаку гірники. Зараз Зубков притримав м'яч, відкотив під удар Судакову. І ми знаємо, що Георгій вміє значно краще. І зараз Поліссю десь щастить, дають пробити Судакову. Так, кидаються під цей удар, але...
Знають футболісти Полісся, що у збірну Грузії, який відіграв 14 хвилин проти Іспанії в кваліфікації на чемпіонат Європи. І сьогодні він змушений буде швидко вийти з лави запасника. Ось тут падіння на виході. Мають розібратися із Сиканом.
Ну, це Сікан.
Закидання вперед.
Сікан, для якого ось такі епізоди просто рідні. Коли треба покусатися, трошки пробігтися, поштовхатися, ось це його. І тут Шабанов довів, що він в цих епізодах теж собаку з'їв.
Навіть ми бачимо, що Шабанов ось тут, можна сказати, помилився, не прорахував відскок. Після цього м'яч зіграв і далі вже Бойко із Сиканом зіштовхується. І саме від голкіпера футболіста Полісся. Він змушений буде діяти обережніше. Ось як зараз, наприклад.
Ну, тут є підтримка зараз у Шаповала, але Зубков з-під нього все одно пробиває. Не лягає м'яч як слід на ногу ще одному українському збірникові.
Найкращий футболіст УПЛ за кількістю.
Тож намагається розігнатися, зіграв через Козака, він сюди підійшов. Шаповал, подача. Будківський стрибає, ну все ж таки тут м'яч стає здобиччю Різника.
І, звісно, коли у тебе є Пилип Будківський на полі, будь-який крос – це можливість відзначитися забитим м'ячем. Подивіться на цей розрізний пас. М'яч в штрафній площі Полісся, удар по воротах. Але Денис Бойко, один із найкращих голкіперів цього сезону УПЛ, свою команду рятує.
Ну, ти сказав, коли є Будківський на полі, а коли є у тебе Судаков на полі, то, можливо, ось таке. Криськів зараз відкривається, робить ривок і отримує ідеальний пас від Георгія Судакова. Ну і йому дали виконати цей пас. Ніхто не висів зараз на Судакові, тож він зміг підняти голову і оцінити ситуацію. Ну, тут Криськів не переграв.
Класний момент, після якого є можливість створити ще один подачу від кутового прапорця. Степаненко скидає собі за спину, а там Бондар. Йому не вдається під поперечину пробити, лише над нею.
Попри те, що Бондар не володів і не володіє якимись аж надто серйозними габаритами, просто класи, як він вміє підключатися на стандарти. І зараз, схоже, що награна комбінація, подача на ближню, Тарас Степаненко і далі Валерій Бондар. В оточенні кількох опонентів пробиває вище воріт.
І ось зараз персонально з ним багато футболістів насправді на подібне не наважується в сучасному футболі зіграти просто. Ось це зробив щойно Азаров. І все в підсумку завершилося вкиданням на Грицука і ударом від нього в дальній кут. Ударом неточним, ударом не надто сильним. Я підозрюю, м'яч повністю контролював Різник, але все ж ударом.
У будь-якому разі непогана спроба і дуже проста. Вкидання за бокової вже наступним.
Дніпровці. Проти нього Гочолейшвілі. І яка проблема велика Гочолейшвілі в грі в захисті. Він не зустрічає своїх суперників. Удар від Грицука. Цього разу вже сильніше, але все так само не точно.
Хапається за голову у розпачі капітан Полісся, але рішення абсолютно, мабуть, правильне. Ну, тут можна було пробувати через Будківського грати, можна було пробувати ось так пробивати. Інша річ, що дуже хотілося б Грицукові, мабуть, влучити.
І знову Невертон. Ось там він не віддав, здавалось би, просту передачу, вкрай неточно скинув м'яч на Матвієнко прекрасно це все вміє.
А ось тут передача Судакова. І ще одна дуже хороша. Зубков пробиває, парирує.
Який дозволяє йому приймати м'яч в більш комфортній для нього позиції, задля того, щоб віддавати ось такі от паси. Судаков знову чудово розрізає всю оборону Полісся. На замасі опонента прибирає, віддає передачу на Степаненко. Степаненко лівою ногою, ось це так удар! Але Денис Швілі підійняв голову, в другий темп віддає, одним дотиком приймає Степаненко. І ми бачимо, як м'яч викручується. Більш зручно, я думаю, для Дениса Бойка. Для голкіпера, звісно, неприємний будь-який подібний удар, тоді, коли м'яч не за прямою траєкторією рухається, за непередбачуваною траєкторією.
І зараз саме Валерій Бондар. Ой, як же помиляється! Удар! І до Різника справа не доходить. Бондар сам наварив, сам на себе зараз удари прийняв.
Відразу ж перепрошую він перед командою, але дійсно найважливіше те, що колективу спочатку допоміг. Бондар з м'ячем, ніхто на нього не тисне. Він вирішив, якщо ж ніхто на нього не тисне, віддати передачу, в якій він впевнений, віддати передачу, яку він сподівався, що Будківський не читатиме. Будківський проти Металіста 19-25 відзначився забитим м'ячем, пенальті заробив. Але зараз Казак виконує подачу, Грицук головою пробиває не точно. Скільки вже спроб від Грицука ми сьогодні бачили, але влучити по воротах йому поки ніяк не вдається.
Як мінімум двічі пробивав у першому таймі лівою і зараз головою, власне, пробиває туди ж, куди ногою.
І дивимося, звідки він ривок робить. В глибину штрафної пірнає, і незручно було насправді тут йому бити. Можливо, якби залишив м'яч для Будківського.
Так виглядає. Бондар рушив вперед, зберіг м'яч. Невертон. Невертон заходить на удар, уже здається, і насправді пробиває. Денис Бойко ловить з першої спроби. Знову ж таки, хороший епізод для нього.
Ще раз дивимося на Евертон. Насправді дистанція чимала була, і Бойко, очевидно, що
Цука і забуває м'яч на лінії штрафного майданчика. Тут Крушинський. Є удар Шастала! Стійка рятує Шахтар.
Дмитро Шастал. Були певні думки з приводу того, можливо, він навіть вийде сьогодні в основному складі, оскільки злава запасник чудово себе проявляє в цьому сезоні форвард Полісся. Зараз Крушинський сам м'яч загубив, але сам його знайшов, скинув м'яч під удар партнеру, і Шастал як класно прикладається, проте лишень в каркас воріт. Два забитих м'ячі у нього в цьому сезоні, зароблений пенальті. Ось відразу ж подачу виконати гірникам після розіграшу кутового, але ось тут простіл, Судаков розвертається, удар по воротах, Денис Бойко. Це поки MVP, Man of the Match. Тут прекрасну реакцію демонструє Денис Бойко і свою команду знову виручає.
І я би сказав, що цей епізод для нього, мабуть, був найтяжчим, оскільки Криськів зіграв на фланг, там Сікан, Сікан прострілює, Зубков, ні! Ось Степаненко правою ногою повз ворота.
Пам'ятаємо епізод, коли класно влучив по м'ячу Тарас Степаненко, коли відверто приклався до нього, а ось тут влучити по м'ячу, спіймати його на ногу не вийшло. І тому м'яч замість полетіти в ворота, м'яч замість порвати сітку володінь Дениса Бойка полетів далеко на трибуни.
Ну, я певен, що лівою ногою у нього набагато більше шансів було б реалізувати ось такий момент. Ну, а тут на що може нарікати? Зрозуміло, що сам собі щось говорить під ніс Степаненко, ну, але він шульга, він не правою ногою сильніше грає, а лівою.
І знову гірники відбирають м'яч на чужій половині поля. Судаков здалеку пробиває, і від цілі він не менш далекий.
Ну так, не лягає зараз м'яч на ногу Георгію Судакову. Я пригадую, як Михайло Мудрик, будучи ще в Шахтарі, наскільки часто він лишався після тренувань і бив, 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 бив. Йому казали вже тренери, достатньо, у нас стандарт, це те, що треба. Козак на подачі. Козак сильно лівою ногою, ось так підрізає головою Шастал.
Ми звикли, насправді, по останніх сезонах, по сезонах, можливо, тоді, коли найбільш ситним був український футбол, найбільш наваристим він був, що Шахтар і Динамо могли навіть сезони вигравати. Що у нас сьогодні були моменти, у нас сьогодні є емоції, у нас сьогодні є справжня конкуренція, удар по воротах від Бондара. І він ледь не останнім дотиком, одним із останніх дотиків в цьому матчі міг вирвати для Шахтаря перемогу. І Денис Бойко розуміє, він сьогодні його колективу відверто пощастило.
Це правда, і давайте дивитися цю атаку. Зубков пішов на лівий фланг грати, класно прострілив Зубков, і Бондар опинився між двома футболістами Полісся. Не встигав грати цей м'яч Чоботенко, не встигав за Бондарем Шабанов.
Цю атакувати, а ось по м'ячу влучити так, як слід, не вдалося.
Один з найемоційніших. Там був стик, йому було боляче. Ну, але врешті ні йому забити сьогодні не вдалося, ні Шахтарю, ні Поліссю, нікому. 0-0 Шахтар вперше після 41 матчу із голами не забиває в межах української прем'єр-ліги. В першому поєдинку між поліщуками та донечанами нічия без голів.
Ось таке от протистояння двох чемпіонів. Чемпіона УПЛ та чемпіона першої ліги.